Протягом місяця в області тривав благодійний марафон на підтримку учасників АТО «Врятуймо кожного бійця захисника України». Кошти надійшли від підприємців, установ та жителів Вінниччини. Під час офіційної частини заключного концерту під назвою «Зійдімося роди» оголосили зібрану суму та на що вона буде витрачена.
Коваленко Петро Миколайович, він перший загинув у нас другого травня. І так, в хронологічній послідовності
Сьогодні на цих стендах інформація про п'ятдесят одного солдата. Це втрати Вінниччини під час Майдану та у військових протистояннях на сході країни. Виставкою під назвою «Слава героям» вшанували пам'ять воїнів нашого краю працівники обласного краєзнавчого музею. Там вона триває постійно, а в холі музично-драматичного театру імені Садовського з нею могли ознайомитись глядачі заключного концерту благодійного марафону.
інформацію про їхню долю, дату їхньої загибелі, коротеньку інформацію про їх життєвий шлях, про їхню службу, про те, де вони народилися і кого вони покинули в цьому світі, хто залишився, в кого батьки, в кого родини, діти. Ми все це намагалися відтворити на своїй виставці.
Благодійний марафон, оголошений обласною радою, тривав із шістнадцятого вересня. З усіх куточків області надходили кошти від підприємців, колективів різних установ та просто від жителів Вінниччини.
Зібрано сімсот шістдесят одну тисячу п'ятсот п'ять гривень. Окремі підприємці, колективи дали доволі значні суми на благодійні справи. Але важлива кожна гривня, кожна копійка, яку надали наші громадяни для врятування воїнів.
Роман Горбань – один із тих, хто виконував свій військовий обов'язок. На Східну Україну львів'янин потрапив ще на початку березня, а тридцять першого серпня отримав поранення.
В Луганському аеропорту. Ну і так вже довезли вони сюди, з Харкова перевели. Вогнепальне поранення, відкритий перелом.
Сьогодні рана гоїться і своє двадцятидворіччя, яке буде за тиждень, хлопець сподівається відзначати вже вдома. Це завдяки гарному догляду у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі.
Дуже подобається. І відношення лікарів, і взагалі волонтера підтримують, дуже їм дякую. Дійсно, знають, що роблять.
Окрім Романа, зараз у військово-медичному клінічному центрі на лікуванні перебувають ще сто сімдесят вісім солдатів. А всього за час військових протистоянь на Сході заклад повернув до життя понад дев'ятсот вояків. Неабияку допомогу надає і наша медична авіація.
Санітарний літак «Віта» зробив сто вісімнадцять вильотів і за цей час перевіз Більше тисячі семисот поранених по всій Україні.
Завдяки зібраним під час обласного благодійного марафону коштам у медичному центрі з'явиться не лише нове необхідне обладнання. Суми вистачить і на придбання наборів для невідкладної швидкої допомоги. Важливу роль у зборі грошей та допомозі бійцям АТО відіграла й міжнародна організація Товариства Червоного Хреста.
Ми теж беремо активну участь у наданні допомоги тим людям, які постраждали, які евакуйовані до нас і вже більше як на сто п'ятдесят тисяч надали такої допомоги. А зараз пройшла акція п'ять картоплин у місті Вінниці, школярі зібрали більше двадцяти тонн картоплі, ми ще трошки додаємо і готові відправити її на схід для підтримки малозахищених людей.
Завершення обласного благодійного марафону відзначили концертом під назвою «Зійдімося, роде». Гроші за квитки від нього теж будуть спрямовані на допомогу бійцям АТО.